Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Перший він приніс весну, пробудив усе від сну, заспівав під вікном, а звуть його Шпаком. Шпак – це перелітний птах, який навесні прилітає до нас із теплих країв, як і багато-багато птахів, які повертаються до рідної землі. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив. Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, й сказав: Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком буде важко собі якусь їжу роздобути. Він скрізь устиг не першим. Горобчиха зітхнула й відповіла: Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря. Малята, подумайте та скажіть, про кого йдеться у творі? Хто розбудив своїм співом горобця? І чому зрадів шпак? Що горобець сказав горобчисі? Що відповіла вона йому на це? Подумайте.